Вже постраждали. Що ми маємо по цій лікарні після перевірки народних депутатів? На жаль, пізно ти прибіг. Бо зранку тут десять чоловік привезли з Дніпровського РОВД і, виві... і увезли.
А на П С П не доехали, так как сказали?
На Б С П їх ніхто не збирався вести, бо, бо вони сидять вже в слідчому ізоляторі.
Не доїхали, треба знати, де і під'їхати. А в якому районі?
Можна секунду? Дніпровський. По кожному по фамілії. Вони є. десять людей. Ми зранку з вами прогавили.
Вони дуже сильно.
Е, травми. Ну, я, якщо вірити. Е, забрана рана тіл, тіла, вис, е, рана зліва стегна плеча, е, справа е, забита ліва, ліва стегна, струс головного мозку, е, поверхова рана, забійна рана е, потиличної ділянки.
Давайте в той РОВД підемо. Ну ладно, далі хто лишається?
Погано. Але десять дітей ми проспали. Тепер що маємо зараз?
А чому лікарі ніде нічого не
Да ну послухайте!
Я дам, я дам відповідь. Я дам відповідь. Я дам відповідь. Згідно діючого законодавства, людина, яка затримана міліцією, перед тим, як вести до суду, міліція, якщо бачить, що він був побитий або травмований, а обов'язково по закону повинна пройти медичне обстеження, щоб не виникло питання в суді, чи може він утриматись в слідчому ізоляторі.
Діюче законодавство. Законодавство не діє. По правой стороне выход.
І тому всіх, щоб не виникало питання на суді, вони везуть на медичне обстеження. Це почему? По-друге, зараз тут е, лікується один з наших хлопців, Петрук Володимир Іванович, вісімдесят восьмого року народження. Це той, який лікується, а якого не привезли, як М В Д. Тепер хочу завдяки, сказати вам страшенне дякую, тому що завдяки тим людям, які затримали е, міліцейську машину, ви дуже гарно і швидко допомогли медикам сформувати гражданську позицію.
Женщина, тихо.
І завдяки вам, завдяки тому, що тут були ви, всі медики зібрались і головний лікар прийняли рішення і довели його до міліції про те, що всі три хлопця е, з фаміліями Якубовський, Цехмістренко і е, третій, зараз скажу, а третій просто герой Петрук.
Тысячи раненых куда спрятали?
Ви ж бачили, він без ока. То двадцятого він лишився ока, а вчора знову був. То просто це, це людина, да, герой. Е, ну тут написали, що він вісімдесят восьмого року, ну брехня, звісно.
Ну, ви бачили, що людина не молода.
Ну так какое решение врачи вынесли?
Я хочу, я хочу вам сказати, вони прийняли рішення і повідомили голові Деснянської міліції, що вони не можуть бути транспортовані навіть в лікарню швидкої допомоги. Ура! І тому зараз головний лікар, я хочу просити вас всіх дуже чуйно, з повагою віднестись зараз до лікарів. Бо той же головний лікар, про якого тут багато йшло чуток, вчора там втратив друга свого рідного села. І тому давайте, щоб ми нікому не ставили ніяких печаток на лбу. Вони зараз виділили одну палату, в яких всіх трьох розмістили. Біля палат буде знаходитись конвой. І тому я звертаюсь до тих, які тут є головними керівниками. Найголовніше, щоб емоція не пройшла. Ми не маємо права дві двері думати, що у нас порядна міліція. Нам треба не дозволити вивести цих хлопців без рішення лікарів.
А возле, возле палат чей конвой?
Без палати може бути конвой міліції, но у нас є дуже гарна практика в сімнадцятій лікарні. Всі ці тридцять днів у нас там стояв кол- конвой, кожен вход двері, е, возле палат ми не маємо права, стояли афганці. Тепер ви можете організувати такі ж. По чотири людини, є телефон, я знаю, є народного депутата. Якщо ви бачите ситуацію, що під'їхати, телефонуйте, ми з'їжджаємо, допомагаємо вам, вам, як сьогодні це було. Але я приїхала, не знала, що тут. Е, ще хочу сказати вам. Е, прохання, так як тут буде всього чотири людини, не закорміть їх до смерті. Організовано приносити, щоб дивитись, щоб давати можливість їм нормально тепле домашнє, але не перекорміть, да, щоб їм хуже не стало. Запитайте, запитайте у лікарів, що, що треба, що ми побачили вчора. Кому треба який одяг переодягти. Бо вчора, наприклад, в Жовтневій